Другий спосіб крем-сиру – це крем-сир на ферменті. Я думаю, він вам дуже сподобається. Доброго вечора чи дня, мої дорогі підписчики і глядачі Ютуба. Сьогодні я вам хочу показати другий спосіб, як я готую крем-сир. Я вам зняла і завтра скину в YouTube, як я роблю першим способом крем-сир. А зараз ми розглянемо ще другий спосіб. Крем-сир, він дуже робиться легко. Є дуже багато різних способів. Але я хочу просто вам показати з козячого молока, як саме краще зробити. Є, роблять із сметани. Я трошки повторююся, тому що казала в першому відео. Є, роблять із сметани 20%, додаючи лимонний сік і потім доводячи до кипіння. Є, роблять із вершків, також за допомогою лимонного соку. Не до кипіння, а я неправильно трошки сказала, а десь до 38 градусів. І заквашують. Є, роблять із молока, яке заквашують сметаною, чи закваскою, чи йогуртом. І потім, коли воно прокисне, десь через 4 години, його кладуть у морозильну камеру до замерзання повного. Потім той згусток замерший розморожують, кладучи на марлю чи на тюль, на друшляк, і воно стікає і отримують крем-сир. Я перший вам спосіб там написала, як я роблю із кислого молока, не кладучи в морозильну камеру. А зараз я вам покажу ще зовсім інший спосіб, як я роблю крем-сир. Дивіться. Ось в мене вже є готовий згусток. Зараз я розповім, як я робила цей згусток. Можете робити з пастеризованого молока, охолоджуючи його до температури 37 і 38 градусів, а потім вносячи фермент. Можете робити з непастеризованого молока, як кому хочеться. Якщо хтось робить для продажу крем-сир, на цьому має бізнес або для тривалого зберігання, можете пастеризувати. Я не пастеризувала молоко, я просто підігріла молоко до 37 градусів, внесла мейто, ні, я вносила супермаю, можете вносити мейто, можете вносити ще якийсь фермент.
Дочікуєтеся утворення згустка і кладете на добу просто згусток в холодильник, або хоча б, щоб переночував ніч. І все. В мене трошечки більше постояв. І потім цей згусток ви просто берете, дивіться, який цей згусток. Це з козячого молока. Просто берете цей згусток і перекладаєте в друшляк, застелений тюллю чи марлею, що в кого є. Ось, я покажу ближче. Поставлю ближче штатив. Ось так. Зараз ще відсуну. Трошки треба. І так поступово викладаємо весь згусток. Ось, от так беремо. Чим мені подобається цей спосіб? Тому що як спішиш, можна дочекатися просто утворення такого згустка щільного і просто його зразу, ну хай годинку там постоїть. Це для того, щоб набуло воно смаку свого. І зразу можете його вже викладати, стече і буде вам крем-сир. І ще він зовсім не кислий, тому що ви робите із свіжого молока і за допомогою фермента. І так викладаєте весь згусток. І от тепер уже його треба на ніч знову поставити в холодильник. Просто не в морозильну камеру, а в холодильник, щоб гарно стекло. А якщо ви спішите, можете навіть цей згусток, тільки він у вас утворився, порізати, викласти, хай стече, до якої консистенції ви хочете, і зразу робити крем-сир. Ось так. Зараз я його покладу в холодильник, і хай стікає. І завтра вам покажу, який утворився крем-сир. І от що тут залишиться, ото ваш крем-сир. Достатньо його збити вам блендером. Можете додати щось, чи цукру, чи солі. Чого ви хочете. Я той, що робила вам попередній раз, я там зробила, завтра викладу відео, ми його вже з'їли. Я хочу сказати, що ми його і на бутерброди використовуємо. Я додала там була кропу, вялених трошечки помідорів, солі. І все, більше я нічого не додавала. Я його кладу навіть у макарони, якщо відварюю макарони. Ну, до чого хочете, ви можете додати сир, туди додається сир.
Ось так. І все. І кладу ось так цей згусток. Я кладу вже, сироватка вже стікає гарно. Вона швидко стікає, ця сироватка. Ви його можете зробити навіть за годин 5. От, наприклад, сьогодні вам на вечір треба пекти торт. Зробили ви оцей згусток за допомогою фермента. Зразу відібрали, поклали стікати, стекло і вже на вечір можете пекти собі торт. Оце мені подобається такий спосіб. Молоко у мене не збиране, тому що я хочу, щоб крем був такий жирніший і масткіший. Чим це такий спосіб мені подобається саме більше з козячого молока. У мене корів вже й немає. Якщо способом заморозки і розморозки, то це потрібно додати закваску в молоко, потрібно чекати, поки воно закваситься десь з години 4, потім покласти в морозилку, щоб воно добре замерзло, потім його розморожувати. І мені отакий крем-сир багато більше подобається, чим способом заморозки. Завтра побачимо, який вийде. Ось мій сир, той, що я його робила із супермая, із ферментом супермая. Він мене простояв трошки більше, ніж я хотіла. Він мене простояв 2 доби, навіть більше трошечки, ніж 2 доби. Ось зараз побачите, який з нього крем-сир вийде. Так, перекидаємо його сюди і зараз зіб'ємо блендером. Зараз я зіб'ю блендером і побачите, який крем-сир. Зараз я вам покажу його так ще, ложечкою. Ось, подивіться, який він. Ось такий. Бачите? Він вже майже готовий. Він ніжний-ніжний. Зараз зіб'ю блендером. І все. Хто хоче, може додати сюди сироп. Цукровий сироп, такий цукровий сироп, що стакан цукру, третя частина водички. Можете спочатку в третій частині водички прокип'ятити цедру лимона. Він буде тоді лимонний, якщо на торти. Якщо сольоний, то додати солі. Я вам хочу сказати, той, що я робила із кислого молока, ми його вже з'їли. Ми його з'їли, я його додавала кругом, навіть в макарони.
А зараз я теж буду робити сольоний. Навіть не хочу показувати, як робити з цукровим сиропом. А ви самі знаєте, робите сироп, перше кип'ятите там чи з лавандою, чи із лимонною цедрою, із цукром, із водичкою. Потім водичку проціджуєте, додаєте ще стакан цукру і 2-3 хвилини проварюєте, просто щоб була така тонка ниточка. Охолоджуєте, і коли будете взбивати, разом вливаєте сюди цукровий сироп. Подивіться, як він гарно. Це ми просто до однорідної маси, щоб він такий став крем-крем. Ну, ось такий у нас вийшов крем. Дуже ніжний, дуже однорідний. Знаєте, якщо він буде густуватий, наприклад, як він у вас більше полежить у холодильнику, постікає, можете додати просто кип'яченої води, щоб він став рідшим. Можете додати молочка, тільки обов'язково молочка пряженого. Пряженого молочка, ну, топленого молочка, чи як, чи прокип'яченого молока. Можна його витопити, щоб був такий смак і колір був жовтіший. Що хочете, якщо він у вас густуватий. Якщо він у вас нормальний, такої консистенції, що якраз вам потрібно буде чи на торт, чи на тістечка, нічого не треба робити. Дивіться, в мене яка консистенція. Дуже-дуже гарна. Дивіться, як воно на хлібчик маститься. Я добавлю ще сюди, так як минулого разу, бо я роблю не солодкий, <laughs> у нас нема кому їсти солодкого. Ми не хочемо солодкого. Я знову добавлю сюди в'ялених помідорів і зеленого кропу. Я вам кажу, що ми тоді так його з'їли. Мабуть, я вам не зразу записала це відео, а, мабуть, за 3 дня ми з'їли весь цей крем-сир. Просто з хлібом намащували на хліб. Я завертала його ще в млинці. Ось такий крем-сир. Я вам дуже раджу так робити, що першим способом, що другим способом. Перший спосіб був із кислого молока, тільки молоко заквашуйте. Це просто ви його молоко додали фермент. І ось такий крем-сир. Дуже добрий. На чизкейки, на панкейки, на що хочете. А на торти то це взагалі зараз сирний такий крем, крем-сир. Він дуже популярний, він дуже ніжний. Добавите цукрового сиропу, яку хочете, додавайте ще добавку туди. І буде, і нічого не треба робити. Витягнули з холодильника, Блендером взбили і все, і готовий крем на торт. Добавили ще цукрового сиропу, якщо на торти, чи на чизкейки, чи на панкейки, чи на що там ще хто хоче. А ми полюбляємо ось так. Ми полюбляємо з хлібчиком його. Добавити сольки. Хто хоче, можна часничок роздушити на чеснокодавці. А я добавлю в'ялених помідорів. У мене є, я вже показувала. Ось, в мене осталося ще трошки, мені треба буде просто ще змолоти. У мене ще є кусочками в'ялені помідори завакумовані. Я ще добавлю сюди помідорочок в'ялених, зеленого кропу. І ми будемо, нам так дуже подобається. А до побачення, мої дорогесенькі. Я вас цілую, обіймаю. Бажаю вам всього найкращого. Підписуйтеся на канал, поширюйте відео. До побачення.